Кришталик як об'єктив, з часом мутніє, а ми його просто замінюємо, і картинка знову чітка. Що ж таке штучний кришталик? Це мініатюрна прозора лінза, яка встановлюється замість природнього помутнілого кришталика ока. Його імплантують при катаракті або вікових порушеннях зору, таких як пресбіопія. Цей імплант залишається в оці назавжди, він не потребує заміни і працює дуже схоже, як ваш справжній кришталик, а іноді навіть краще. Здебільшого операція триває близько п'ятнадцяти хвилин. Лікар видаляє через мікророзріз один-два міліметри за допомогою інструментів помутнілий кришталик, і на його місце імплантується штучний кришталик, який розгортається всередині ока. Без болю, тому що використовується лише крапельна анестезія, без швів, тому що розріз самостійно загоюється, та без госпіталізації. Пацієнт їде додому вже за годину після операції. Це одна із найнадійніших офтальмологічних операцій у світі. Які ж є типи інтраокулярних лінз? Монофокальні, які забезпечують чіткий зір на одну конкретну відстань, на далеко або на близьку відстань. Мультифокальні забезпечують зір на різних дистанціях для читання, для комп'ютера та для водіння без окулярів. Торичні кришталики, їхня функція – коригувати астигматизм, і вони можуть бути як у монофокального, так і у мультифокального кришталика. Підбір залежить від вашого стилю життя, віку та стану ваших очей. Після імплантації якісного кришталика ви знову можете читати дрібний текст без напруги, керувати автомобілем вдень та вночі, жити без залежності від окулярів. Це не просто лікування, це оновлення вашої якості життя. Не просто операція, це інвестиція у вашу якість життя. Запишіться на обстеження, аби дізнатися, який кришталик підходить саме вам.